Доброго ранку! Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття в середній групі з народознавства «Вода – це справжнє диво». Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка, з давніх пір і понині. Кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Дітки, я вам кажу, доброго ранку, доброго дня. Нехай цей день вам приносить тільки радость, веселощі та сміх. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про воду. Адже ви знаєте, що без води не може прожити ніхто. Ні людина, ні тваринка, ні комаха, ні рибка, ні рослинки. Всім потрібна вода. Існує прислів'я. Хліб – це батько, вода – це мати. Ось сьогодні саме я вам розповім, як я літом відпочивала в селі. Познайомилася я, дітки, з прекрасною людиною, бабусею. Звуть цю бабусю Одарка. Ось як бабуся влітку зустрічає гостей. Вона люб'язно зі мною поспілкувалася. А зараз я вам покажу, в якій хаті раніше жила бабуся. В давнину багатьох людей були ось такі будиночки. Вони були розмальовані рослинними малюнками. Це ягідки, квіти, стебла. А також дітки дах покривали камишем або соломою. В таких будиночках було тепло, тому що камиш та солома добре тримають тепло, зберігають тепло. Але зараз існують сучасні будинки, будують їх, тому уже дахи не виготовляють з камиша та соломи. І ось бабуся мені розповіла таку легенду. Ішов хлопчик лісом та й заблукав. Ішов довго, не міг знайти дорогу додому.
І дуже захотів він попити води. І ось він натрапив на криницю. Але не міг він дістати звідти води. І звідки, дітки, не візьмись, в небі з'явився птах. Птах цей журавель. Адже ви знаєте такого птаха. У нього довгі ноги та довгий, довгий дзьоб. Присів хлопчик біля криниці, а журавль спустився також біля нього. Дістав води, дав хлопцеві. Хлопець напився, подякував журавлеві, набрався сил, напившись води, він зміг знайти дорогу додому. Прийшов хлопчик додому та й розповів на слідуючий день всім людям в селі, що він вчора бачив чудо птаха, журавля. І ось люди в пам'ять про такого птаха і почали будувати ось такі криниці. Ось ви бачите, що дзьоб схожий на дзьоб журавля, шия також, ось цей пристрій схожий на шию журавля, така ж довга шия журавля. І ось ви бачите відро. Люди підходять, нахиляють цей пристрій вниз, набирається водичка в криниці, піднімають і переливають свою посудину, відро, з чим вони прийшли, і несуть додому воду. Дітки, яка вода в колодязі, в криниці? Так, вона чиста, прозора, холодна. А чи має вода смак? Ні, не має смаку. А зараз дітки будують ось такі криниці. Але ж вода така ж сама смачна. І ось за цю ручку беруть, спускають відеречко в криницю, набирають водички і п'ють, тому що всім хочеться пити воду. Ось подивіться, джерельце, з нього тече вода. Вона така ж сама, як в криниці. Прохолодна, чиста, прозора, тому що вона пройшла великий шлях серед камінців, ґрунту, піску, очистилася і дуже смакує людям. Послухайте, які існують прислів'я про воду. Без води і борщу не звариш. Дітки, як ви розумієте це прислів'я? З чого варять борщ? Так, з овочів. Це і картопля, капуста, цибуля, буряк, часник, морква. Але якщо води не буде, то не зварите ви борщу. Без води і не туди, і не сюди. Тобто без води ми не можемо існувати. Вода ума не мутить, та й голови не смутить. У воді стоїть, а води просить. Як ви розумієте це прислів'я? Так, ми влітку дуже любимо відпочивати на морі, на березі річки, поплавати в ставку, озері. Але ми, зайшовши в воду, хочемо попити води і не будемо пити тієї води, в якій ми знаходимося. Ми хочемо чистої води. Він ані в воді не втоне, ані в вогні не згорить. Це прислів'я, дітки, про лід. Дітки, я думаю, що ви запам'ятаєте прислів'я. Без води й борщу не звариш. Хліб – це тато чи батько, а вода – це мама. Ви розумієте, що ніхто не може жити без води. І рослинка засохне, і всім потрібна вода від маленької комашки до великого слона. Я думаю, що вам сподобалась легенда від нашої бабусі, яка розповіла мені про криницю журавля. Вода – це справжнє диво, це дійсно так. До побачення, малята! До нових зустрічей!